Олег Павлович, ваші враження, думки після емоцій, після сьогоднішнього матчу?
Ну, настояща кубкова ігра. У нас чуть хромає реалізація, якби ми реалізували в першому таймі на початку, ігра би зложилась зовсім по-другому. Ну, по епіцентру, епіцентр нам давав іграти, ну вони реалізували. Два нам гола забили, ми відігралися один м'яч. Ну, все рівно вони грали на перемогу. Ми старались зрівняти, але не вийшло.
Мали можливість сьогодні дати пограти гравцям, які менше практики отримували, відпочили там ключовим гравцям, так виходить?
Да.
Перевірили резерв, ким задоволені, ким не задоволені, можливо, так.
Та я не буду говорити, ким задоволений, ким не задоволений, але хлопцям дали віддихнути трошки. У нас скоро ігра з Чернівцями. Теж важлива ігра для нас. Бо ми все-таки набрали тільки одне очко, там треба нам їхати, перемагати.
Ну і традиційне питання про лазарет команди. Уже Василь Француз повернувся, зіграв два матчі поспіль. Е, яка ситуація з Василем Цюцюрою?
Цюцюра тренується індивідуально, скоро приступить в общу групу.
Тобто десь на кінець серпня варто його чекати?
Так.